Добрий день! Беремо тему попереджувальні знаки. Сама їх назва говорить про те, що ті знаки попереджають водія про якусь небезпеку, про якусь небезпечну ділянку дороги. І тому їх треба ставити не там, де та небезпека починається, а заздалегідь. Як? В населеному пункті за 150, поза населеним пунктом за 150-300 метрів, а в населеному пункті за 50-100 метрів. От візьмемо знак небезпечний поворот праворуч, небезпечний поворот ліворуч. Ставиться десь перед небезпечними поворотами, які можуть бути закриті, може бути якась там дорога недобра, і тому ставлять такий знак, щоб водія попередити. Якщо таких знаків, таких поворотів зразу два, того чи з того боку, значить, ставлять отакі знаки, такий чи такий. І поворот на знаку повинен відповідати повороту на дорозі. Отут направо перший поворот, тут ліворуч перший поворот. Має ото відповідати. Якщо таких поворотів більше, ніж два, тут тільки два. Та й такі. А якщо більше, ніж два, тоді під знаком ставиться отака табличка. Отака табличка. Кількість поворотів. Три, чотири, чи скільки їх там буде. Наступний знак. Напрямок повороту. Ті знаки ставляться безпосередньо на самому повороті чи об'їзді, скажімо, роблять якийсь ремонт робот дороги. От такі знаки ставлять, як їх об'їжджати. Вечором він недобре відбивається світло, і їх вечором дуже добре видно. Може бути на Т-подібному перехресті такий знак поставлений, отакий, от скажімо, на дорозі. От на повороті такий знак стоїть. Може бути на Т-подібному перехресті такий знак стояти. І водій вечором особливо дуже добре його видно. Звуження дороги. Тут показано, що звуження дороги з обох боків, де такий знак ставлять, десь перед мостами, перед якимись тунелями, або просто якщо дорога звужується, мала більше смуг, стало менше, то з двох боків, а тут звуження дороги з правого боку, звуження дороги з лівого боку. От може бути таке звуження дороги отут. Скажімо, було три смуги, а одна смуга пропадає і стає дві. Звуження дороги з правого боку ставлять знак. Наступний знак – крутий підйом і крутий спуск. На дорозі, де стоять такі знаки, там діють особливі правила. Будемо їх вчити пізніше. Де ставляться такі знаки? Звичайно, якщо підйом йде один за одним, то ставляться на початку підйому і на початку спуску.
От, але коли вам буде намальовано на малюнку два знаки рядом, крутий підйом і крутий спуск, то треба розрізнити, який з них підйом, а який з них спуск. Звичайно, ми так читаємо знак так, як книжку, зліва направо. Якщо такий знак стоїть перед підйомом, то від дороги ми тут на спуску піднімаємося на підйом. Якщо буде такий, то навпаки, вже там буде крутий спуск. Що означають ті цифри на знаку, ті проценти? Якщо дорога має 100 метрів довжини і 10 метрів висоти, то на знаку пишуть 10%. От такі то проценти. Ті проценти дуже важливі, тому що ми будемо ще їх застосовувати, на якому підйомі має тримати ручне гальмо і таке інше. Наступні знаки. Виїзд на набережну або берег. Ну, десь якесь озеро, якась річка, де може під'їхати машина, щоб попередити водія, щоб він там не звалився в ту воду, ставлять такий знак. Але ще такий знак застосовують перед паромними переправами. Якщо є там паромна переправа, ставлять такий знак, але під ним тоді ставлять отаку табличку. От намальований паром, паромна переправа називається, з таким знаком. Наступний знак – тунель. То є споруда, де немає штучного освітлення або завужений в'їзд в неї. Отакі ознаки того тунелю. Де нема штучного освітлення або завужений в'їзд в той тунель. Тоді ставлю такий знак. Жовтий знак – то є тимчасовий знак. Значить, нерівна дорога називається знак. Ну, ви знаєте, що таке нерівна дорога, але такі знаки ставляться в тих місцях, де, кажемо, асфальт м'який літом, і машини їдуть з гори, і ніби так пливе той асфальт. Вони пригальмовують, і асфальт зробиться така гармошка, робиться така, коли казали, стиральна доска, пральна дошка. І він є дуже небезпечний, така ділянка дороги, особливо коли вона мокра або слизька, ви чуть згальмуєте і вас зразу знесе. Тому ставлять такий знак. Дуже небезпечна ділянка дороги. Пагорб. Такий знак ставлять, наприклад, будували міст мостобудівники, а дорожники будували дорогу. І чуть-чуть не зійшлося міст з дорогою. То тоді, щоб людина не пошкодила собі машини, ставлять отакий знак. Або найбільше його застосовують, коли є на дорозі отой пристрій для примусового зниження швидкості, то, що ми називаємо лежачий поліцейський.
Жовтий знак, значить, тимчасовий, вибоїна. Всі ви знаєте, що таке вибоїна, їх в нас багато. Слизька дорога. Звичайно, зимою може бути кругом слизька дорога. А де ставлять такий знак? Такий знак ставлять в основному в тих місцях, де, ось, скажімо, осінню ще кругом дорога суха, але ви під'їжджаєте десь біля якогось озера, біля якогось моста, річки, і там зранку туман, прихватило дорогу, і вона слизька, а ви не чекали. То щоб людину попередити, ставлять отакий знак. Наступний знак — викидання кам'яних матеріалів. Також він тимчасовий, жовтий знак. Коли його ставлять? Скажімо, ремонтують дорогу, насипали гравію, а ще особливо, коли той гравій полили смолою. Звичайно, коли такий знак, треба віддаль від передньої машини, дистанцію збільшувати від передньої машини, бо просто камінь може вам в лобове скло скочити. І коли ви роз'їжджаєтесь з зустрічними машинами, також треба зменшити швидкість, бо каміння вилітають і поб'ють чи вашу машину, чи машину, яка їде назустріч. Наступний знак також тимчасовий — небезпечне узбіччя. Так прийнято в правилах дорожнього руху, що є чотири види небезпечних узбіч: занижене, завищене, зруйноване і на якому виконуються ремонтні роботи. Занижене, завищене, зруйноване і на якому виконуються ремонтні роботи. Падіння каміння. Ну, десь в горах, де може бути від того, що йдуть дощі, може бути падіння каміння, або коли, скажімо, довго йдуть якісь зливи і земля починає зсуватися біля дороги, то ставлять такий знак, щоб водія попередити. Зсуви. Боковий вітер. Є такі ділянки доріг, особливо в горах, коли такі є протяги, пориви вітру. І коли ви їдете на машині, а щось високе таке везете, вантажний автомобіль, і на повороті відцентрова сила, а також вітер допоможе і може машина перекинути. Тому попереджають водія про такі річі. Низько літаючі літаки. Ну, для кого ставлять такий знак? Звичайно, він не для місцевих, бо місцеві знають, що тут аеродром, що тут низько літаючі літаки. Ставлять в основному для тих, які приїжджають з іншої області, особливо для мотоциклістів, скажімо, надлетить так низько над ним літак, він може розгубитися. Тому ставлять низько літаючі літаки. Перехрещенням з руху по колу. Дуже важливий знак, тому що Є перехрестя з круговим рухом. Є перехрестя з круговим рухом. І на тих перехрестях діють свої правила. Отаке перехрестя з круговим рухом. Перед самим перехрестям стоїть отакий синій знак, круговий рух, а заздалегідь має стояти отой знак, щоб попередити водія, що скоро буде круговий рух, і там ви повинні виконувати певні правила. Наступний знак. Перехрещення з трамвайною колією. Коли ставлять такий знак? Ставлять такий знак, щоб попередити водія, що зараз буде трамвайна колія, можна їхати тоді, коли трамвайна колія йшла поза дорогою і перетинає дорогу поза перехрестям. А може так, трамвай їхав посередині, а потім перетинає вашу смугу. В такому випадку він має перевагу, ми то будемо вчити, але от в яких випадках ставиться такий знак. Або якщо перехрестя з трамвайними коліями, але десь воно закрите, не видно його, то тоді також ставлять такий знак. Або коли перетинає дорогу поза перехрестям, або коли перехрестя з трамвайними коліями закрите. Наступний знак. Перехрещення рівнозначних доріг. Ну, ви знаєте, що таке рівнозначні дороги, абсолютно одинакові дороги. І тоді ставлять такий знак. Але можуть бути не тільки такий знак, не тільки таке перехрестя, як тут намальовано на знаку. Може бути перехрестя навіть те подібне, але такого знака нема. Отаке перехрестя. Але все одно, якщо ті дороги рівнозначні, то ставлять перед ним такий знак перехрещення рівнозначних доріг. Наступний знак. Прилягання, перехрещення з другорядною дорогою. Перехрещення з другорядною дорогою. Зрозуміло, йде головна дорога, а її перехрещує другорядна. Прилягання другорядної дороги справа, прилягання другорядної дороги зліва, прилягання другорядної дороги справа і зліва, і зліва і справа. Яка особливість тих знаків? От, скажімо, ми вже з вами зговорили, що знак ставиться поза населеним пунктом за 150-300 метрів, в населеному за 50-100 метрів. Скажімо, то є населений пункт. І поставили той знак, бо зараз буде прилягання другорядної дороги справа. Але через 30 метрів вже друга дорога прилягає зліва, другорядна. То місця, щоб поставити такий знак прилягання зліва, нема, просто нема тої цифри. Не витримується та віддаль. Тому що замість отих двох знаків Ставлять отакий знак. Отакий. Коли його ставлять? Ви маєте ті цифри пам'ятати. Якщо між тими прилеглими дорогами менше, ніж 50 метрів в населеному пункті і менше, ніж 100 метрів поза населеним пунктом. Тоді замість отих двох знаків ставлять отакий чи такий знак. Далі. Світлофорне регулювання. Звичайно, якщо водій їде десь довга вулиця і він не чекає, що зараз буде світлофор, його попереджає: дивися, зараз буде світлофор, дивися, яке там світло. Розвідний міст. Зрозуміло, що таке, але розвідні мости бувають не тільки такі, як тут на малюнку. Вони бувають такі горизонтальні. Отак відкриваються вони. В той бік чи той бік. То є розвідний міст. Зрозуміло, що там не проїдеш, і коли він закритий, там все зрозуміло. Двосторонній рух. Бувають такі ділянки доріг, де рух односторонній. От водій не чекає, що там зараз будуть зустрічні. Він собі спокійно їде, а тут раптом раз і зустрічні. Щоб попередити його, то, зрозуміло, треба такий знак поставити. Таке буває, скажімо, коли йде три смуги в одному напрямку і три смуги в другому напрямку. І десь отут рішили зробити ремонт дороги. Тоді ставлять отакий тимчасовий знак: зміна напрямку руху на дорозі з розділювальною смугою. І все, ви з'їхали на зустрічні смуги. І щоб тих водіїв попередити, що там буде зустрічний рух зараз, значить, ставлять такий знак. Вам ставлять і їм ставлять, що ви виїжджаєте на зустрічний рух. Далі. Залізничний переїзд з шлагбаумом і залізничний переїзд без шлагбауму. Ну, як асоціація така, тут ніби паркан шлагбауму, а тут видно поїзд без шлагбауму. Я зараз покажу, як їх ставляться. Одноколійна залізниця не обладнана шлагбаумом. Багатоколійна залізниця, знову ж таки, без шлагбауму. А тут є наближення, оті всі шість знаків називаються наближення до залізничного переїзду. На відміну від всіх інших знаків, знаки перед залізничним переїздом ставляться з двох боків дороги. З двох боків. От дивіться, як вони ставляться. Оті три знаки ставляться з правої сторони дороги, нижньою частиною до дороги. Нижньою до дороги. Ті ставляться з лівої сторони, нижньою частиною ті смужки до дороги. От дивіться, як їх ставлять.
Перший знак, де три смужки, ставиться за 150-300 метрів до залізничного переїзду. І над ним ставиться або з шлагбаумом, або без шлагбауму. З двох боків, той справа, той зліва. Той з одною смужкою ставиться за 50 метрів до переїзду. І зверху шлагбаумом або без шлагбауму. За 50. А той з двома смужками ставиться на рівній віддалі між тими знаками, але вже самостійно, без ніяких знаків. Отак воно ставиться оті знаки наближення. А от ті знаки ставляться безпосередньо перед залізничним переїздом. Якщо буде так, значить одноколійна залізниця і нема шлагбауму. Якщо буде отак, багатоколійна залізниця, тобто дві і більше колії, і знову ж таки не обладнана шлагбаумом. Два значення має той знак. Скільки колій і нема шлагбауму. Наступний знак – пішохідний перехід. У нас ще є знак пішохідний перехід. Отам знак. Також називається пішохідний перехід. Але вас в тестах будуть питати не як називається знак, а будуть питати, що він означає. А він означає наближення до пішохідного переходу. Бо той ставиться заздалегідь, а ті сині, що я вам тільки що показував, ставляться на самому пішохідному переході. Діти, зрозуміло, що той знак ставиться десь перед дитячими закладами, школами, садками, якимись таборами і так далі. Виїзд велосипедистів. Коли дорогу перетинає велосипедний переїзд, має стояти такий знак, що зараз будуть велосипедисти, треба бути уважним. Перегін худоби десь біля фермерських господарств, де тримають худобу, або є такі села, де ще є багато корів, і вони в одному якомусь місці переходять дорогу, ставлять такий знак, щоб водія попередити. Дуже важливий знак дикі тварини. Де їх ставлять? Ставлять в якихось заповідниках, вольєрах. І коли ви їдете і бачите такий знак, будьте особливо уважним в темну пору доби, тому що тварини мають такий інстинкт йти на світло, і якщо попаде під вашу машину отака тварина велика, навіть собака попадає під машину, і то вам там капот порве і так далі. Тому треба бути уважним. Ремонтні роботи. Такий знак в населеному пункті може ставитися десь за 10-15 метрів до місця виконання дорожніх робіт. Ту цифру маєте пам'ятати. На відміну від всіх інших знаків, той знак може ставитися за 10-15 метрів до місця виконання дорожніх робіт.
Затори в дорожньому русі. По різних причинах можуть бути затори, великий трафік або щось там сталося таке надовго, кажемо, на півдня, то тоді ставлять такий знак, щоб водія попередити: не хочеш тут там стояти в заторах, їдь собі іншою дорогою. Інші небезпеки. Врахувати все, що відбувається на дорозі, неможливо. І тому є такий знак, який попереджає, що от в тому місці десь є такі переломи доріг, які недобре зробили ті будівельники, негарно спроектували ту дорогу, або щось таке інше небезпечне. Коли бачите такий знак, зрозуміло, що маєте бути уважним. Зміна покриття. От ви їдете по асфальтованій дорозі і раптом переходите на ґрунтову. То треба ж попередити водія, щоб він на такій швидкості попаде на ґрунтову дорогу, і може бути біда. Тому ставлять такий знак. І недавно, так, недавно вже ввели той знак «Місце концентрації дорожньо-транспортних пригод». Місце концентрації дорожньо-транспортних. Там, де є багато дорожньо-транспортних пригод, ставлять такий знак. От і всі дорожні знаки. Але є ще тут така штука, що деякі з тих дорожніх знаків поза населеними пунктами повторюються і в населених пунктах повторюються. Перший ставиться за 150-300, так як ми сказали, а другий не ближче, ніж за 50 метрів. Які то знаки? От виїзд на набережну або берег, слизька дорога, викидання кам'яних матеріалів, небезпечне узбіччя, падіння каміння, розвідний міст, залізничний переїзд шлагбаумом, залізничний переїзд без шлагбауму, діти і ремонтні роботи. Діти і ремонтні роботи. То поза населеним пунктом. А в населених пунктах тільки тих два знаки повторюються: діти і ремонтні роботи. Повторюються. От і все про попереджувальні знаки. Дякую за увагу.